Давайте подивимося, що відбувається на тих самих росіянських телевізорах. Відбувається там приблизно наступне. Ну, по-перше, той, який зазвичай сидить в бункері, кудись полетів, ну або не він, або його двійник, тому що ми розуміємо, якщо на екрані у того, хто схожий на Путіна, виглядає як Путін, але не рухається як Путін, то то не Путін. Не рухається в сенсі, якщо в нього добре функціонує права рука, то то явно один з його двійників, а не він сам. Так от, він, значить, полетів десь трошечки собі у своїх якихось царських ділах, ну і там за ним абсолютно випадково прослідували і його пропагандисти, які спитали в нього: «Как вообще, все хорошо, все идет по плану?»
Динамика положительная. Все развивается в рамках плана Министерства обороны, Генерального штаба. И надеюсь, что наши бойцы еще не один раз порадуют нас своими результатами боевой работы.
А не видно, да, що у нього з правою рукою, тому до кінця не можна сказати, хто це був. Це був він чи це був не він. Ліва ручка в нього якось так шаруділа по пінжачку, а от з правою що не видно. Може, тому і знімали саме з того боку, де не видно праву ручку. Тому все говорить, нібито вказує на те, що є вірогідність, що вирвався зі свого бункера. Каже, все йде по плану, от, і навіть каже, що позитивну динаміку бачить, але питання в тому, де він її бачить, цю позитивну динаміку, ще й досі залишається відкритою. Спеціальна воєнна операція, цікаво, а є якісь сроки спеціальної воєнної операції? От скільки може тривати спеціальна воєнна операція по плану? Ну, скільки вона може бути? Місяць, два, рік, два, три. Скільки триває спеціальна воєнна операція? Бо мені здається, все, що вже виходить за 11 місяців, то це вже не спеціальна воєнна операція, то вже у нас називається «нічого не виходить», але ми продовжуємо дригатися і робити якісь спроби і потуги. Що гарного вдалося йому? Точно, дивіться, мінус 630 русських солдатиків за добу. Наприклад, ми напередодні вам показували, як ті самі солдатики красивенько групками селяться в нашому українському Соледарі. Обирають для того найкрасивіший будинок, найяскравішу стелю, найкрасивіший дах, такий, щоб по ньому точно вже не промазати. Ну і, відповідно, селяться туди, значить, не по одному, а відразу 25 ось цих двоногих туди заселилося. Навряд чи вони залишилися двоногими після заселення, але заходили вони туди точно на своїх двох ногах. Не вийшли, правда, я думаю, ніхто звідти вже точно не вийшов. Мінус 630 солдатиків от побачили ми, наприклад, завчора. Я думаю, що вони потішили Путіна результатами своєї роботи. Ну і, відповідно, не до кінця зрозуміло, що відбувається в командуванні тим самим СВО, тому що Нібито отримані нові методички, нібито була зверху спущена пропагандистська історія про те, що все, забуваємо про ПВК «Вагнер», ніхто нічого з них, значить, не здобув, ніяких собі перемог і здобутків. Як тут раптом вчора виходить Скабєєва на екран і каже: та ні, все нормально, це саме вагнерівці, значить, здобувають якихось там перемог в Соледарі, а ніхто інший. І до кінця не зрозуміло, що відбувається. Тому що за тими пропагандистськими методичками, які їм роздали, то там кажуть, що вихваляти найманців Пригожина більше не можна, тому що надто багато про нього говорять, надто багато він собі здобуває політичних балів, ну і ще, не дай Боже, раптом вирішить, значить, податися в якісь там міністри або захоче стати самим Путіним свого часу. Ну і от тепер, кажуть, не можна про то все говорити. За тими самими методичками військове командування держави-агресора створило спеціальний документ, яким визначається, як саме тепер кремлівські пропагандисти мають про то все докладати.